Росіяни продовжують тероризувати прикордоння на півночі, обстрілюють Сумщину, Чернігівщину. Від початку року почастішали випадки проникнення Д Р Г через кордон. Але наші воїни ворожих диверсантів виявляють та знешкоджують. Для цього створили спеціальні контрдиверсійні групи. Як відпрацьовують навички? Далі в матеріалі.
Сумщина, тут до кордону з Росією лічені метри. Українські воїни пильно стежать за ситуацією. Це зараз тут тихо, не лунають вибухи, але це ще одна лінія фронту. Росіяни обстрілюють північне прикордоння щодня.
Війна, як і на решті, на іншій ділянці фронту, тут, звісно, не така інтенсивність, як на південному напрямку, але разом з тим ворог постійно не залишає спроб запуску своїх диверсійно-розвідувальних груп з метою влаштування диверсій.
Від початку року спроби проникнення Д Р Г почастішали. Ділянка кордону дуже довга, тільки на Сумщині це п'ятсот шістдесят кілометрів. Ворог шукає дірки, де пролізти, кажуть військові. Росіяни заходять на нашу територію по вісім-десять диверсантів, але наші воїни їх оперативно виявляють.
Група, увага, двієчка, вперед, рух!
Для боротьби з російськими Д Р Г на півночі створили спеціальні контрдиверсійні групи. Вони вже працюють і нейтралізують противника. Коли ворог притихає, постійно проводять навчання і відпрацьовують усі можливі сценарії.
Це особовий склад, який призначений для відбиття груп Д Р Г противника. Якщо він десь зайшов, скажімо, вглиб нашої смуги оборони, ми бачимо, що є ризик, що буде якийсь бій. От, тоді ми проводимо ці резерви, резерв бойову готовність.
За легендою цих навчань, ворожа Д Р Г перетнула кордон, вибила наших воїнів з їхніх позицій. На знешкодження противника висуваються українські спецпризначенці контрдиверсійної групи. І диверсантів ліквідовано. Ворожі Д Р Г – небезпека не тільки для військових, але й цивільних, які живуть поблизу кордону.
Їм байдуже, чи то буде їхати машина цивільна, чи то буде їхати машина з військовими. Вони розстрілюють, ну, все підряд. Недавно був случай теж біля нашої області, на межі Чернігівської, Сумської області теж їхала машина із цивільним чоловіком, і група Д Р Г його розстріляла. Тобто біля границі зараз дуже опасно і цивільним людям треба бути, бути подалі.
Українські військові кажуть, крім оборони кордону, працюють ще й з місцевими, закликають евакуюватися з небезпечної зони, вивозять, якщо є охочі. Але тут залишаються люди, які категорично не хочуть покидати свій дім.
Не всі мають змогу і бажання покидати свої домівки, особливо люди похилого віку, силоміць. Ми їх не вивозити, вивозити не маємо права, прилітають ворожі снаряди, Ну, чим, чим можемо, тим допомагаємо. Проводимо евакуацію за потреби і надаємо медичну допомогу.
Ще більшу біду роблять постійні обстріли прикордоння. Росіяни б'ють з градів, артилерії, скидають вибухівку з дронів. Були випадки ударів з авіації, гелікоптерів. Прилітає по житлових будинках, електромережах, різних цивільних будівлях. А віднедавна росіяни почали активніше застосовувати на півночі саме еф пі ві-дрони, що більш характерно для Східного фронту.
Останнім часом їх е, побільшало, особливо е, з'явилися F P V, так звані дрони. Е, Не так їх багато, але вони вже з'явилися. Раніше їх так не було, ну, не спостерігали.
Військові кажуть, також продовжують вдосконалювати на півночі нашу лінію оборони, фортифікаційні споруди, будують інженерні укріплення, щоб ворог знову не пройшов сюди. Наталя Кулик, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Дізнавайся про війну в Україні тільки перевіреною інформацією. Підписуйся на YouTube канал Факти I C T V.